Map 360 – це інноваційне програмне рішення, яке спрямоване на покращення громадської безпеки. Мета цієї технології – допомагати слідчим у вивченні та аналізі фактів, забезпечуючи їм зручний і ефективний інструмент для цифрового документування. Це рішення створює можливість візуально передати важливі деталі з місця події, використовуючи зрозумілі діаграми, плани та реконструкції інцидентів. Все це сприяє усуненню непорозумінь та допомагає зробити розгляд справ у залі суду більш інформативним та доступним для усіх учасників процесу. Map 360 пропонує три рівні продукту: інтуїтивно зрозумілий користувачу інтерфейс та легкий доступ до практичних інструментів. Масштабоване програмне забезпечення робить Map 360 надійним інструментом для будь-яких потреб користувача, від базової схематизації місця злочину до розширеної реконструкції. Прості у використанні інструменти, малювання та анотації дозволяють легко створювати детальні діаграми. Інтерактивні інструменти, такі як позиціонер тіла, масштабні лінійки, перехрестя, паркувальні місця, маркери доказів і багато іншого допомагають користувачу з легкістю створювати точні схеми. Загальна проблема, з якою стикається багато фахівців, полягає в тому, як ефективно використовувати всі дані, зібрані на місці злочину. Map 360 може перетворити дані з широкого спектру картографічних пристроїв на корисну інформацію, яка є точною і надійною. Дозволяє об'єднати зміщення базової лінії, вимірювання тахеометра, дані GNSS, аерофотозйомки і хмари точок на одній сцені з легкістю. Звітність про докази та контроль якості – це важлива функція, без якої не обійтися для журналу доказів і вимірювань. Відстежуйте свої доказові точки і вимірювання для себе. Звіти з контролю якості можна створювати, щоб підтвердити, що вимоги вашої установи до точності були дотримані. Коли ви закінчите роботу, можна створити єдиний PDF-файл, який є звітом про докази. Він підсумовує ваші висновки і містить детальну інформацію про доказові діаграми, звіти, фотографії, відео та інше. Також включені інструменти для реконструкції нещасних випадків та злочинів. Для реконструкції аварій включені такі інструменти, як аналіз імпульсу, специфікації транспортних засобів і формули для конкретних аварій. Також доступні розширені інструменти для слідчих на місці злочину, такі як зображення свідків, анімація, аналіз траєкторії руху та плям крові.
Використовується провідний в галузі движок для роботи з хмарними даними, який дозволяє легко опрацьовувати великі об'єми. Оцифровуйте і створюйте діаграми ваших сцен, приховуйте точки, які ви не хочете бачити, і використовуйте панорамні зображення сканера, щоб позиціонувати себе в хмарі точок для отримання ідеального огляду. В свою чергу, навігаційно-геодезичний центр допоможе вам опанувати цю технологію і надасть готові рішення під ключ. Дякуємо за увагу!